Вітаю всіх українців та друзів України. Як відомо, 9 серпня в окупованому Криму на військовому аеродромі біля міста Саки та на базі зберігання боєзапасу для цього аеродрому у Новофедорівці почалася сильна пожежа. Відео цієї події миттєво заполонили соціальні мережі.
Это
Мамуль, мамулечка, давай, надо сваливать отсюда. Тихо, тихо, тихо. И потом, что надо, да, надо ехать. Нет, это уже какой-то трэш. Мам! Да домик ничего нам не сделает, твой деревянный домик. Пока не поздно, мама!
Згодом з'явилась заява Міністерства оборони Росії, що, мовляв, вибухи – це результат порушення правил техніки безпеки. Хвилюватися немає чого. Україна досі не взяла на себе прямої відповідальності за ці вибухи. Але чомусь росіяни в окупованому Криму не дуже повірили власному Міноборони та у паниці почали тікати через Кримський міст.
Сейчас перед Крымским мостом на выезд уже из Крыма скопилась огромная колоссальная пробка. Очень медленное движение. Стоим уже полчаса. Еще пока в Керчи даже еще к мосту близко не подъехали, а пробка уже стоит, все.
І це досить дивна ситуація. Якщо це не Україна обстріляла російський військовий об'єкт в Криму, то чого боятися? Навіщо панічно тікати? А якщо це Україна, то де відповідь? Де так званий судний день, який зовсім нещодавно обіцяв Україні Медведєв? Давайте згадаємо його слова.
Экзальтированные кровавые клоуны, которые там выскакивают периодически с какими-то заявлениями, еще и пытаются угрожать нам, имея в виду нападение на Крым и так далее. Вот хочу в связи с этим сказать, что совершенно очевидно, они понимают последствия таких заявлений. А последствия очевидны, что в случае, если что-то подобное произойдет, для них всех там одномоментно наступит судный день. Очень быстрый и тяжелый. Укрыться будет очень сложно.
Під судним днем багато хто з аналітиків розуміє ядерний удар. Правда, дехто не сприймає Медведєва, вважає його алкоголіком і, як на мене, абсолютно даремно. Дмитрій Анатолійович публічно проголошує те, про що думає Путін. Це вже підтверджувалось на ділі неодноразово. Отже, чи завдасть Росія ядерного удару найближчим часом по якомусь українському об'єкту прийняття рішень, наприклад, по урядовому кварталу в Києві або по Миколаєву? Що про це говорять експерти? Давайте послухаємо їх.
Вы исключаете применение тактического ядерного оружия?
Исключаю.
Почему? Почему?
Оно ничего не даст. Смотрите, Мариуполь выглядит так, как будто по нему 10-12 зарядов применили. Нас это поломало? Это что-то изменило? Ничего, абсолютно. Поэтому разовое применение ничего не даст, мы станем только злее. А Российская Федерация нарвется на тяжелейшие санкции всего мира. Нынешние санкции – это детский сад по сравнению с тем, что с ними сделают за попытку применить ядерное оружие в Европе. Что касается, причем американцы не публично ни раз и ни два давали понять, что они вмешаются после этого непосредственно своими вооруженными силами. А дальше все понятно. Что касается массированного применения ядерного оружия, ну так это еще более бесперспективный сценарий для Российской Федерации, потому что когда ядерные силы выходят на позиции, никто в Соединенных Штатах, Британии и других ядерных державах не знает, на кого они будут направлены. И они будут принимать меры превентивные до того, как первый ядерный удар будет нанесен по Украине. <clears throat> Я думаю, что эти меры не понравятся Российской Федерации и очень сильно.
По-перше, наслідки для Росії будуть важкими. По-друге, якщо це українські удари, то руйнується міф про сакральну безпеку Криму.
Однак, якщо виявляється, що ніякої реальної безпеки у Криму немає, весь цей міф починає розсипатися сам собою. І, звичайно, починається розсипатися той образ посткримської Росії, який старанно малювала російська пропаганда насамперед для власних співвітчизників. Виявляється, що ніякої обіцяної безпеки у Криму немає, що українські збройні сили можуть бити по російських арсеналах на окупованому півострові. А таким чином слова, які після цих подій у своєму зверненні до співвітчизників виголосив президент України Володимир Зеленський, що ця війна 2014 року почалася Кримом, Кримом вона має і закінчитися, стають не просто фігурою мовлення, а реальним політичним планом, якому, можливо, Росії, ну принаймні у майбутньому, нема чого протиставити.
Визнаючи можливість ЗСУ завдавати удари по Росії, російська влада потрапляє у власну пропагандистську пастку. Вона виглядає слабкою, а росіяни можуть пробачити власній владі все, що завгодно, будь-які злочини, крім слабкості.
Таким чином, Російська Федерація потрапляє у пастку власної пропаганди і власного ідеологічного міфу, створеного Володимиром Путіним ще 2014 року. З одного боку, звичайно, хотілося б сказати, що Україна дестабілізує ситуацію в самій Росії, що могло б дозволити Москві Пригрожувати більш жорстким застосуванням зброї проти сусідньої держави і навіть нагадувати про свої відомі погрози щодо використання зброї масового винищення. З іншого боку, такі погрози відразу ж створюють реальний образ українських можливостей на території Криму, а значить і на території всієї Росії, принаймні її прикордонних з Україною регіонів. І це вже ніяк не може сподобатися російським громадянам.
Визнати причетність України до ударів по кримським військовим об'єктам для російської влади смерті подобно. Імперська пихатість та зверхність не може припустити, щоб якісь там хахли завдали їм поразки. Згадаємо, вони так само не визнали потоплення Москви. А якщо українці не топили крейсер та не били по Криму, то й відповідати та влаштовувати судний день немає кому. Просто слід більш суворо слідкувати за дотриманням правил техніки безпеки. А пихатість та зверхність, до речі, згубили всі відомі історії імперії, і російська не буде винятком. Українці та друзі України, якщо ви мене бачите і чуєте, ви живі. Залишайтеся і надалі такими. За цим кланяюся. Побачимось.